Усім доброго дня! Сьогодні відзніму чергове відео огляд нашого майданчику та покажу автомобілі, які є у наявності. Маємо ось такого Renault Scenic 4 2017 року випуску, 1,5 дизель на 110 кінських сил. На автоматі 169 тисяч рідного перевіреного пробігу, в класному такому кольорі, з чорним дахом, панорама, класна комплектація, 16 300. Також маємо ось такий комерційний Ford Transit Courier 2020 року випуску, 1,5 дизель на 100 кінських сил, 196 тисяч пробігу, ціна 9400. Далі у нас ось такий Renault Megane 4. 2016 рік, 1,5 дизель на 110 кінських сил, на автоматі, 244 тисячі пробігу, ціна 12 400. Також маємо ось такий чорний Megane 4 2017 року випуску, 1,5 дизель, механіка, шестиступка, 143 тисячі пробігу, ціна 12 900. Маємо Scenic 4 ось в такому кольорі. Це у нас 2017 рік, 1,5 дизель на 110 кінських сил, на автоматі, 141 тисяча рідного пробігу, повністю обслужений автомобіль, ціна 16 700. Також маємо ось такий електромобіль. Це Nissan Leaf 2018 року випуску, 40 кВт батарейка з запасом ходу в 300 км. 106 тисяч пробігу, в класному такому вишньовому кольорі, ціна 12 200. Також маємо ось такий величезний сімейний мінівен. Renault Espace 2016 року випуску, 1,6 дизель на 160 кінських сил. На автоматі 197 тисяч рідного перевіреного пробігу, 7 місць, ціна 15 700. Класний стан, гарна комплектація. Їдемо далі. Маємо ось таку Mazda. Це перший електромобіль від цієї компанії. Mazda MX-30 2020 року випуску. 35,5 кВт батарейка з запасом ходу до 200 км. 79 тисяч пробігу. Також маємо ось біленьку таку, сіреньку, біленьку. Ціна на них 14 900.
Є у нас також Hyundai Kona. Це 2021 рік, 64 кВт батарейка з запасом ходу до 500 км. Пробігу 98 тисяч. Ціна 18 800 та 19. Тут пробігу у нас 81 тисяча. Ось таких два чудових електромобіля. Так. Mazda MX-30 ми вже бачили. Renault Zoe 2020 рік. Батарейка 52 кВт з запасом ходу до 400 км. 47 тисяч рідного перевіреного пробігу. Реально стан нового автомобіля. Ціна 12 900. Йдемо далі. Маємо ось такий комерційний електромобіль Renault Kangoo 2014 року випуску. 37 тисяч пробігу. По місту його вистачає приблизно десь на 80-90 кілометрів. Ціна 6500. Маємо ось таку Зойку. 2014 рік, 22 кВт батарейка. Пробігу у нас тут 110 тисяч. Ціна 6700. Також є в такому синенькому кольорі гарному. Зараз він в підготовці, трішки пізніше буде на сайті і в продажу. Також покажемо вам ще те, що у нас є. Ось такий Renault Zoe 2016 року випуску. 22 кВт батарейка, 46 тисяч пробігу. Такий біленький колір. Ціна 7900. Також стан нового автомобіля з мінімальним пробігом. І ще одне Renault Zoe 2020 року у нас в підготовці. Скоро ціни та фото будуть на сайті. Також маємо ось такий City Car. Косметичка, автомобіль для міста, який може залізти в будь-яке місце, запаркуватися. Дуже комфортний для пересування містом. Це у нас Peugeot Ion 2015 року випуску, 16 кВт батарейка з запасом ходу до 140 км. Ось. На автоматі, звісно, класні такі теж комплектації. Ціна на нього 5700. Ну що ж, дякую, що були з нами. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com. До нових зустрічей!